Капеланське благословіння на двадцяте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь учням своїм або розказує, або тлумачить це місце притчі про те, що нечистим нічого немає, немає не того чистого, що входить, нечистого, що входить людина, а є нечистим, що виходить з людини. І він повідомив, і він каже їм, що щоб не входило в людину, воно через нутро очищується і виходить. Тобто і не, і не забруднює людину. А ось а те, що народжується в людині, тобто в серці йому, він навіть перераховує, я навіть не можу запам'ятати, але хочу прочитати це місце. А знутра, бо, а знутра, тобто з серця людини, виходять недобрі наміри, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, розбещеність, лукавість, обман, заздрий погляд, бундючний, бундючність, безглуздя. Розумієте, яке страшне з нас може виходити. Але говорячи це, Господь нібито умовчує те, що повинно бути само по собі. Тобто із серця людини може виходити любов, може виходити милосердя, терпіння, благоденственне, благоденствіє, допомога і все добре, що є і саме Господь добрий. Тобто людина, людина покликана бути людиною любові, як і Господь людина любові, а не бути отим, от, знаєте, поганим, що може вийти з людини. І коли ми є добрі люди, Божі люди, то ми в недобре не будемо дивитися, а будемо в собі взрощувати то добре. Любов, милосердя, терпіння, взаємодопомогу, добросовісність в наших, в наших трудах. І сьогодні ту якість Божу ми повинні дивитися в неї, а все те недобре і або нечисте забути. Амінь.